Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть!
Рій, шикуйся струнко. Всім привітання гречні, щирі та сердечні.
Вас вітає рій Кость Блакитний.
Наше гасло.
Наш приятель, вітер сміливий, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
У нашого рою є
Розум,
Сміливість,
краса,
гордість, сила.
Це для тебе, моя Україна!
Присягаємося наш край рідний над усе любити.
Рідний нарід шанувати і для цього жити.
Присягаємо рідну віру завжди визнавати.
По-українськи говорити, молитись, співати.
Що нам рідне, то нам буде і красне, і гоже.
Присягаємо, що так буде.
Поможи нам, Боже! Повір у нас, Україно! Ми зробимо тебе кращою! Наші думки незалежні, наші кроки сміливі! Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінюємо світ! Мотивуй, надихай та дій! Слава Україні! Героям слава!